Важко уявити, щоб населення стародавніх цивілізацій жило гарно. У них не було водогону, електрики, ліків, автомобілів, літаків, інтернету чи телефонів і багатьох інших речей, які ми, сучасні люди, вважаємо обов'язковими для свого комфортного існування. Але в стародавній Спарті існував стан суспільства, відомий нам як громадяни, та він володів всією політичною владою та коштами. А також їм заборонялося займатися фізичною працею та бізнесом. Іншими словами, вони мали все, про що можна було мріяти в той час, і вони не повинні були працювати. Звучить досить добре, правда? Всіх вітаю, це канал «Історія для тебе» і це моє чергове відео. Мені дуже приємно, що ваша кількість зростає, і я щиро вдячний усім, хто не забуває ставити лайки, бити у дзвоники, залишати коментарі та підтримувати канал донатами. В описі каналу та цього відео будуть посилання на банку, Приват та PayPal. Це для тих, хто хоче та, звичайно, має можливість підтримати розвиток мого проекту та таким чином подякувати автору. Я щиро вдячний усім глядачам та раджу вам ознайомитися з іншими відео на моєму каналі. Наприклад, є матеріали про єменських хуситів, жахливу парагвайську війну, правителів давнього світу чи Іді Аміна, африканського м'ясника. Але сьогодні ми будемо говорити про суворе життя в не менш суворій Спарті. Справа в тому, що сама назва держави Спарта не є історично правильною і прижилася лише завдяки римлянам. Щоб в цьому переконатися, достатньо просто подивитися на будь-який щит спартанського воїна. Там чітко видно літеру Л, яка грецькою звучить як лямбда. Причина проста. Спартанці ніколи не називали себе спартанцями, вони звалися лакедемонянами на честь міста Лакедемон, наголос якого помилково переносять на останній склад навіть досвідчені історики. Пізніше це місто стали називати Спартою, звідти й пішла сучасна назва. Другий дуже розповсюджений міф – це думка, що Спарта була закритим містом в повній ізоляції. Ні, це зовсім не так, і ця держава проіснувала майже 1000 років, приблизно з 11 по 1 століття до нашої ери. Греції як однієї централізованої країни не існувало. Це була справжня роздробленість у вигляді багатьох полісів, які відрізнялися один від одного культурою, звичаями та законами.
Спарта була розташована на півдні півострова Пелопонес, в регіоні, який називався Лаконія. Саме звідси й бере початок поняття лаконічної мови, тобто стисло, але змістовно. Це тому, що спартанці точно не були прихильниками побалакати. Так от, на верхівці спартанського суспільства були люди, які могли простежити свій рід до первісних людей на цій території, тобто тих, хто заснував місто ще приблизно у 800 році до нашої ери. Їх називали спартіати, і ними могли бути як чоловіки, так і жінки, але повноправними громадянами вважалися лише чоловіки. Спартанським жінкам було надано значно більше свободи, ніж у інших полісах стародавньої Греції, а також було дозволено володіти землею та отримувати освіту. Але всі нам відомі громадяни, які засновували місто державу, були чоловіками. Але просто бути спартіатами – це недостатньо, щоб отримати статус та привілеї у полісі. Треба було якось довести свою цінність. А це означало бути сильним, атлетичним, хитрим та дисциплінованим. Першу оцінку за цими критеріями ви б отримали ще при народженні. Жерці та інші високопоставлені чиновники оглядали новонароджених дітей, і якщо ті мали будь-які вади або просто візуальну слабкість, їх приносили до підніжжя гори Тайгет і залишали помирати. Але тут варто розуміти, що ми зараз говоримо скоріше про легенду, яку в свій час розповсюдив Плутарх, відомий давньогрецький письменник, історик і філософ. Але перш ніж ми почнемо лаяти спартанців, важливо зазначити, що багато інших культур, як то грецькі поліси та за їхніми межами, робили щось схоже. І навіть можна зрозуміти чому. У давні часи піклуватися про дітей з додатковими потребами було майже неможливо, і в суспільстві не було місця тим, хто не міг подбати про себе власноруч. Але з нашим сучасним досвідом дуже важко сприймати цю практику як нормально. Але підкреслюю, це стосувалося лише дуже немічних дітей. Якщо у вас просто були якісь хвороби, то ви могли спокійно існувати в Спарті. Вас би не дуже поважали, але існували навіть спеціальні загони солдатів, які не воювали, але допомагали на полі бою саме воюючи. Коротше кажучи, просто от були принеси-подай. Існує розповсюджений міф, що кволих дітей кидали з гори з криками «This is Спарта», але це просто популярна легенда. Археологи біля підніжжя знаходили тільки кістки дорослих. З ними так могли поводитися у разі державної зради чи інших серйозних порушень законів. Спартіатів, які пройшли цей природній жорсткий відбір на спартобачення, починаючи з семирічного віку, відправляли в спеціальну школу – агоге. Звісно, сім'я хлопчика повинна була платити за навчання, а якщо вона не мала такої змоги, то син був фактично приречений.
Бути спартіанином, який не став громадянином, означало або відчути на собі остракізм та бути вигнаним з полісу пізніше, або решту своїх днів жити у ганьбі. Звичайно, основна увага під час цього навчання в Агоге фокусувалася на тому, щоб зробити з маленького звичайного хлопчика справжнього воїна. Це тому, що поняття громадянин Спарти дорівнювало поняттю солдат. Захист Спарти від її ворогів – це основна функція та головний обов'язок спартанського громадянина. І це вимагало інтенсивного навчання та певної підготовки. Однією з причин, чому Агоге вважався ефективним навчальним закладом, була наявність багатьох суворих правил у ньому. Перше полягало в тому, що ви повинні були бути спартіаном. Але були винятки. Наприклад, хлопців-іноземців могли брати до Агоге для навчання. Ці діти були відомі як трофімої, але їх було дуже мало. Вони повинні були походити зі знатних родин з інших грецьких полісів. Іншим винятком був синтрофос. Це були сини рабів, усиновлені спартанськими родинами. Особливістю є те, що ці хлопчики після успішного завершення Агоге могли стати громадянами Спарти. Часто учням Агоге було заборонено бачитися зі своїми родинами, бо від них очікували того, що вони таким чином загартуються, стануть морально сильнішими, зможуть навчатися кормитися за допомогою сільського господарства або ж просто красти їжу та виживати в якихось жахливих умовах. Ці якості вважалися пріоритетними. Крім того, велика увага приділялася зміцненню довіри між учнями. Це допомагало зробити їх більш згуртованою бойовою одиницею під час майбутньої війни. Було багато випадків, коли студентів залишали десь у лісі, щоб ті змогли знайти вихід зі складної ситуації самостійно. У наш час це б назвали дідовщиною чи знущанням, але в давнину це було лише звичайним тренуванням. Хлопці-спартанці навчалися в Агоге до 20 років. І якщо вони успішно закінчували навчання, то ставали повноправними громадянами. Стати повноправним громадянином Спарти було великою честю та привілеєм. Але це також супроводжувалося значною відповідальністю. По-перше, незважаючи на закінчення школи, випускнику Агоге не дозволяли жити самостійно. Очікувалося, що він продовжить жити у військових казармах для подальшого навчання. Це було не так вже й погано, за винятком того, що спартанські чоловіки зазвичай одружувалися приблизно у 18-20 років. І під час проживання в казармах їм було заборонено бачитися зі своїми дружинами. Але це правило дотримувалося не завжди, і чоловіки часто непомітно бігали додому.
Ось що відбувається, коли ви робите підступність і хитрість ключовими елементами освіти. Але це також не було великою проблемою, оскільки громадяни Спарти не проводили в Спарті багато часу. Вони були насамперед солдатами, і тому, як тільки вони закінчили своє навчання, вони часто подорожували та вели якісь війни. Або, якщо вони не воювали, то тероризували рабське населення своєї країни, щоб тримати рабів під контролем і уникати будь-яких повстань. І такі випадки бували, коли громадяни Спарти влаштовували майже повноцінну війну всередині країни проти рабів. Коли ж вони поверталися до Спарти, вони жили у військових поселеннях і продовжували тренуватися, поки не досягали потрібного віку, щоб отримати привілеї і жити вже самостійно. У віці 30 років громадяни Спарти отримували ділянку землі, де вони могли нарешті жити вільно зі своєю сім'єю. Ця земля мала стати джерелом їхнього багатства, але громадяни Спарти вважалися цінністю та їм не дозволялося займатися фізичною працею. А ще, окрім землі, їм давали кілька рабів, відомих у стародавній Спарті як ілоти. Це щось поміж рабами та кріпосними, найбідніший стан суспільства у Спарті, щоб ті виконували всю роботу за них. Громадянам Спарти також не дозволялося займатися бізнесом, тобто торгівлею або підприємництвом. Тож їм доводилося розраховувати лише на відносини з вільними членами суспільства, відомими як періеки, щоб продавати через них те, що вони виростили на своїй землі, ну тобто раби виростили. Лише це дозволяло їм непогано та комфортно жити, а також виготовляти чи купувати свої обладунки та зброю для війни. Отримання землі та рабів було чудовим рецептом збагачення в стародавньому світі, але надмірне багатство не було чимось крутим у Спарті. Пам'ятайте, що вони мали бути дисциплінованими, мінімалістичними, суворими та багато в чому аскетичними. Але спартанським громадянам, які повинні були належати до сисітії, це така стародавня їдальня, і участь у цих трапезах була обов'язком будь-якого громадянина. І за ухилення від неї навіть на царя міг бути накладений штраф. Найзнаменитішою зі страв була чорна юшка. Цей суп виготовлявся з вареної свинячої крові, свинини і оцту. І, скоріш за все, смачною цю їжу назвати ми б з вами точно не змогли. Щоб підтримувати тісні зв'язки між спартанськими громадянами, потрібно було членство в оцій сисітії. Крім того, ви були змушені їсти там принаймні один раз на день. Членство в цих клубах коштувало грошей. Ну, не саме золотих монет, але от матеріального, головним чином їжі. Ідея полягала в тому, що оскільки ви їсте там щодня, ви повинні робити у це певний внесок. Така собі от чесна угода. Однак, оскільки в цих їдальнях було так багато людей, членство було дуже недешевим. І якщо ви погано розпоряджалися своєю землею і не кормили інших громадян, ви могли мати великі проблеми і, можливо, навіть втратити статус громадянина.
Отже, що ж насправді робили спартанці? Оскільки їм було заборонено фізично працювати та чимось торгувати, це дуже логічне запитання. Може здатися, що громадяни Спарти жили добре та тільки відпочивали, поки за них віддувалися ілоти. Але ця теза дуже далека від істини. Звичайно, громадяни Спарти були звільнені від деяких важких аспектів людського звичайного життя, але вони мали багато інших обов'язків. По-перше, вони повинні були переконатися, що їхня земля була достатньо прибутковою, щоб вони могли оплачувати всі витрати, пов'язані з громадянством. І, звичайно, це війна. Пам'ятайте, громадяни Спарти, перш за все, це воїни. Весь цей час вони проводили в школі, щоб навчитися воювати, і іншу частину свого життя саме воювали. Через те, що вони були добре навчені, громадяни Спарти не дуже часто гинули в боях. Тому це от не вважалося дуже серйозною проблемою. Але все почало змінюватися в 5 столітті до нашої ери, коли Спарта все більше брала участь у війнах. Наприклад, коли на більшість грецьких полісів напала гігантська імперія Ахеменідів, вона ж Персія на чолі з Дарієм та Ксерксом, яка мала значно більше людського та матеріального ресурсу. Перси все ж таки програли, але без Спарти інші поліси точно б не витримали такого натиску. Служба в спартанській армії була для спартанців лейтмотивом всього їхнього життя. Коли спартанці перебували в Спарті, вони мали брати участь в управлінні державою. Усі громадяни полісу входили до народних зборів, які були головним законодавчим органом міста та полісу. Вони обирали герусію та ефорів. Перша – це рада старійшин, а другі – це невелика група з 5 осіб, які забезпечували дотримання законів у Спарті. Було також два царі, яких називали першими спартанцями. Вони відігравали ключову роль у спартанському законодавстві. Громадяни Спарти, які були занадто старими, щоб воювати, залишалися в Спарті і називалися старійшинами. Багато з них обіймали важливі політичні посади, були, наприклад, чиновниками. Але навіть ті, які проживали вже тихе життя, користувалися високою повагою, особливо якщо вони в молодості чогось досягали на полі бою. Насправді громадяни становили дуже невеликий відсоток спартанського суспільства, але вони володіли всім багатством і владою. І саме вони написали всі історії, які ми знаємо про Спарту. Саме з їхнього способу життя ми отримали такі сучасні слова, як спартанський, тобто жорсткий, і лаконічний, тобто короткий, стислий або змістовний. Але було багато інших людей, історії яких ми ніколи не дізнаємося. Тим не менш, екстремальні умови спартанського громадянства, а також їхні унікальні привілеї допомогли Спарті виділитися в стародавньому світі, а також зробити її потужною військовою державою. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви бути громадянином Спарти, а також пишіть свої ідеї для подальших відео. Не забувайте підписуватися, це дуже важливо, А підтримати канал та подякувати можна в описі до відео та в закріпленому коментарі. Всім щиро вдячний, хай вам щастить, бувайте!